Знаменита собачка Соня. Хазяїн Соні працював у видавництві. Видавництво – то таке місце, де роблять книжки. Дехто думає, що там працюють письменники. Аж ніяк. Там працюють редактори, котрі читають книжки, коректори, котрі вишукують помилки, та бухгалтери, котрі рахують гроші. Іван Іванович працював бухгалтером. Проте давно мріяв стати письменником. Письменники ж бо не ходять щодня на роботу та не рахують грошей. І їх усі шанують, запрошують на радіо і телебачення, попри те, що вони лисі, як поет собаки. Про все це Іван Іванович, звісно, Соні не розповідав, але потай від неї та сусідів писав оповіданечка. Якось він прийшов додому і урочисто кинув на стіл стос книжечок. «Тепер ти станеш знаменитою», – сповістив він Соні. «Я написав про тебе книжку». «Правда?» Соня взяла одну книжечку і прочитала назву «Розумна собачка Соня». Книжка пахла свіжою фарбою. Соня понюхала її і чхнула. «Пахне добре», – сказала вона, роздивляючись малюнки. «Тільки я геть не схожа, маю трохи дурненький вигляд». «Схожа», – посміхнувся Іван Іванович, – «ось побачиш, скоро тебе впізнаватимуть на вулиці». Так і сталося. Невдовзі Соню почали впізнавати на вулиці. Раніше їй не дозволяли гратися на дитячому майданчику, а тепер навпаки. У дворі Соню оточували мамусі і бабусі з візочками, і діти пнулися погладити чи схопити її за хвоста. Під час прогулянки Іван Іванович зупинявся біля знайомих та незнайомих, які раз по раз запитували: «Скажіть, невже це та сама Соня з книжки? Ой, а можна я з нею сфотографуюся? І я, і я». Часом навіть вишиковувалися в чергу, а дехто ліг цілуватися. Спершу собачка Соня страшенно тішилась, та вже за тиждень їй набридло бути знаменитою. Варто було плюхнутись у калюжу чи забігти за кущик, як звідусіль лунали голоси: «Ой, поглянь, та це ж Соня! Ой, а що це вона робить? Може, мені вдягти окуляри й капелюшок, щоб мене ніхто не впізнав», – міркувала вона. «Та я матиму дурненький вигляд, як фіксик з першого під'їзду, якому зробили пірсинг у вушку.
Та й кумедний балахон начепили. Навіть у кущики не можна сходити спокійно, поскаржилась вона Тіму Собакіну. Терпи, відповів Собакін, ти тепер знаменитість. Іван Іванович теж став знаменитим. Звісно, не таким, як Соня. З ним теж усі фотографувалися, але не гладили і не цілували. Зате багато хто просив дати автограф. Соня не знала, що воно таке, але слово їй сподобалось. В ньому було одразу два гав на початку та подібне в кінці. Що таке гав-гавтограф? Запитала вона. Підпис, пояснив Іван Іванович. Усі знаменитості ставлять свої підписи на книжках, картинах чи фотографіях. Навіщо? Здивувалася Соня. Певно, з автографом книжка коштує дорожче. Якось одна старенька на дитячому майданчику захотіла сфотографуватися з Іваном Івановичем, Сонею, онуком та книжкою одночасно. А Соня брудною лапкою ляпнула по книжці. Іван Іванович насварив Соню, адже вона зіпсувала нову книжку. Та старенька зупинила його. Оближте, відбиток лапи – це ж найкращий автограф. Нехай наступить ще на одну сторінку. І Соня зміркувала, що все-таки бути знаменитою не так уже й погано. У цьому є свої плюси. Може не мити лап і ніхто тебе за це не буде сварити?